Всім привіт! В даному відео поговоримо про криптобіржу WhiteBit, про їхній власний токен та чому в інформаційному просторі ходила інформація, що начебто WhiteBit скаманувся. Мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Ситуація про скам WhiteBit та інші нісенітниці з приводу того, що не можна вивести кошти, не можна їх перекинути і так далі, створила русня, мета яких, звичайно, захейтити просто проект. Не було жодних проблем з криптобіржею, не забороняли вивід, увід і інші моменти, все працювало ідеально справно. Єдине, були планові технічне обслуговування, але це ок для кожного сервісу, софта і біржі. Тому як таких передумов до того, що криптобіржа скаманеться, немає жодних. Якщо перейти на coinmarketcap, відкрити вкладку біржі, Spot, і ось тут можна, по-перше, відсортувати по декількох параметрах. Для прикладу, можна обрати об'єм за двадцять чотири години, середня ліквідність і так далі. Для прикладу, якщо обрати відсортувати по об'єму за двадцять чотири години, звичайно, ми отримуємо на першому, на першому місці це Binance. І якщо прогортати трішечки нижче, ми бачимо також криптобіржу WhiteBit з приблизно п'ятсот п'ятдесятьма дев'ятьма тисячами доларів за двадцять чотири години. Це досить хороший показник, особливо якщо врахувати, що ось тут великий список криптобірж і WhiteBit знаходиться далеко не на останньому місці. Якщо ж глянути на початок, можна побачити з найпопулярніших це о ка ікс, MEXC, BitForex, Upbit, Binance і тому подібне. І якщо перейти на наступну вкладку, це щотижневе відвідування. Ось тут є крута особливість, тому що на першому місці знаходиться Binance, на другому ByBit і на третьому WhiteBit. Це свідчить про те, що користувачів у даної криптобіржі реально дуже багато. Якщо, власне, глянути по кількості користувачів щотижня, на Binance це показник складає дванадцять мільйонів, на ByBit близько трьох мільйонів і на WhiteBit два і сім, тобто теж наближається до трьох мільйонів користувачів за тиждень. Це говорить, що біржа активно користується попитом і її реально юзають не просто в теорії, а на практиці. Тому це свідчить про те, що біржа на даний момент як і була, так і залишається актуальною з власними фішками. Пропоную ще поговорити про токен W B T, власне, від WhiteBit. Наскільки я пам'ятаю, близько п'ятнадцятого-вісімнадцятого числа проводився наступний розлок, тобто користувачі отримали у власне розпорядження токени WhiteBit, які вони придбали на приватному сейлі. Якщо перейти на графік WhiteBit, ми бачимо наступну ситуацію. По факту ми піднялися близько до, мабуть, чотирнадцяти-п'ятнадцяти долар, доларів за один токен, і на даний момент вартість токена складає три і чотири долари. А якщо ж говорити про придбання токена в довгострокову перспективу, на, виключно на мою суб'єктивну думку, на даний момент за даним прайсом, звичайно, можна його купляти, тому що з великою ймовірністю ми побачимо зростання токена, по-перше, тому що коли будуть зростати усі крипторинки, WhiteBit буде активно пушити даний токен. По-друге, біржа активно розвивається і найближчим часом, наскільки я пам'ятаю, весною біржа повинна анонсувати, реалізувати власну криптомережу, але наявність або відсутність власної криптомережі зовсім ні про що не свідчить. Потрібно, щоб цю криптомережу активно юзали або вона надавала нереально крутий функціонал. Для прикладу, Ethereum надає ті ж самі смарт-контракти і базу для інших токенів, інших сервісів. Solana і той ж самий Aptos надають нереальну кількість транзакцій в секунду. І про біткоін, мабуть, і не потрібно розповідати, це батько всієї цієї роздягальні. Тому якщо будь-який сервіс створює власну криптомережу, її ще й потрібно розвивати і надавати унікальний функціонал, і щоб багато сервісів, софта інших виробників користувалися даною криптомережею. Тоді від неї буде реальний профіт, а не виключно на папері, і користі з цієї технології буде нуль. Якщо ж перейти власне на графік монетки W B T, відкрити для прикладу п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, по графіку можна зрозуміти одне, що ритейл-трейдера, ритейл-гравця, невеликого гравця, його ось тут просто немає. Ось тут декілька великих гравців і, відповідно, маркетмейкер. А якщо відкрити п'ятнадцятихвилинний таймфрейм на токені WhiteBit, можна побачити ось таку цікаву ситуацію, і вона зустрічається в багатьох моментах. Ось тут чітко зрозуміло, що в великого гравця стояли ордери на купівлю, і, відповідно, коли ціна досягала даної відмітки, весь об'єм викуплявся і ми, відповідно, зростали. Знову ж таки, це говорить про те, що ритейл-трейдерів, ритейл-гравців в токена WhiteBit на даний момент небагато. І це досить унікальна ситуація, тому що ось таку ситуацію на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі впродовж, мабуть, декількох годин зустріти практично неможливо на іншому токені. Це знову ж таки на даний момент свідчить про те, що ритейл-трейдерів не так багато, але поступово кількість даних ритейл-трейдерів обов'язково буде збільшуватися. І ще якщо відкрити більш глобальний таймфрейм, для прикладу, це чотири годинка або одноденний таймфрейм, в токена WhiteBit немає жодної кореляції з біткоїном. Це свідчить про те, що він на даний момент ходить виключно за рахунок дій маркетмейкера та інших невеликих великих гравців на ринку. Відповідно, в нього немає прямого зв'язку з усім крипторинком, тому в даній ситуації ми можемо тільки розраховувати на дії маркетмейкера і криптобіржі WhiteBit. Отож, я б не очікував скаму криптобіржі WhiteBit, і якщо розглядати токен W B T на довгостроковий термін, а власне це півроку, тоді це, мабуть, хороша інвестиція, яка дозволить отримати мінімум декілька іксів. Тому що, як ми побачили на наглядному прикладі, токен вже зростав до відмітки приблизно п'ятнадцять доларів з базового на приватному сейлі, наскільки пам'ятаю, це один і дев'ять, і по факту ритейл-трейдер, ритейл-гравець міг придбати приблизно без проблем за чотири долари і в подальшому реалізувати даний токен мінімум за десять, дванадцять, п'ятнадцять і так далі. Тому якщо розглядати в довгострокову перспективу, я б все ж розглядав токен WhiteBit до покупки. А вам дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал, прожимати лайки. З вами був Тарас та до зустрічі в наступному відео.